Вітаю, мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Трагедія на Донеччині. Семеро гірників загибли і десятеро травмовані в результаті аварії на шахті «Північна» у Макіївці. Стан доріг Донецька та протидія розповсюдженню африканської чуми свиней. Чергова прес-конференція Донецького міського голови. Соціальна допомога ветеранам війни. Отримують її понад сто тридцять тисяч мешканців Донеччини. Вистава на льоду. У Донецьку розпочався п'ятий етап чемпіонату України з фігурного катання серед дітей. Аварія на Донеччині у понеділок на шахті «Північна» державного підприємства «Макіїввугілля» через викид газоповітряної суміші загинули сім гірників. Ще десять шпиталізовано до медичних закладів Донецька. Детальніше про аварію дізнавалися наші журналісти.
Шахта «Північне» державного підприємства «Макіїввугілля». Саме тут у понеділок близько дев'ятої години вечора сталася аварія. На глибині вісімсот п'ятнадцять метрів стався викид газоповітряної суміші. В шахті знаходилося вісімдесят вісім осіб. Семеро гірників загинули, ще десять отримали травми різних ступенів тяжкості.
Один пациент находится в реанимационном отделении больницы Калинина, ДОК Т М О. Э, Состояние его на вчерашний вечер было тяжелое. Э, Это закрытая черепно-мозговая травма, отравление э, продуктами горения, э, угарным газом. После проведенного курса гипербарической оксигенации, э, лечения в барокамере и проведенного курса лечения, состояние его улучшилось, состояние на сегодняшний день средней тяжести. Три пациента находятся в э, ожоговом отделении Института неотложной восстановительной хирургии. Их состояние расценивается как средней тяжести. Э, Двум и- из пострадавшим будет проведена пластика, э, остальным проводит- одному проводится плановое лечение.
Що стосується медикаментів, спеціалісти стверджують, що всі постраждалі забезпечені усім необхідним в повному обсязі. Крім того, медична допомога надається і сім'ям загиблих, зокрема, за ними закріплені бригади швидкої. Вже оприлюднили і попередню версію аварії.
Авария произошла на глубине восемьсот пятнадцать метров при проведении работ бригадой работников по извлечению э, металлических крепей. Это были работы, которые не связаны напрямую с добычей угля, поэтому мы сейчас рассматриваем и правильность проведения работ, и э, допуска работников к этим операциям. Но уже понятно, что причиной аварии явился взрыв метановоздушной смесью из-за нарушения правил техники безопасности при проведении работ. Другие все выводы будут Опубликованы официально после завершения расследования комиссии.
Також, за словами Юрія Бойка, дана шахта газонебезпечна. Зараз на копальні тривають роботи з дегазації. За фактом аварії порушено кримінальну справу, слідство проводить слідче управління Головного управління М В С України в Донецькій області. Хід досудового розслідування перебуває на контролі прокурора регіону.
Саме за цією версією буде здійснюватись кримінальне е, провадження. Це порушення правил безпеки під час ведення робіт. Е, Наразі проведено виїмки необхідних документів. Наразі е, тривають допити е, працівників, які причетні, у тому числі керівництва е, цього підприємства. Е, Встановлюються обставини події. Санкція статті передбачає покарання на срок від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Остаточна причина аварії на шахті «Південна» буде з'ясована через десять днів, поки ж видобуток вугілля на шахті призупинено. Олександр Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Життю трьох гірників, які знаходяться в обласному опіковому центрі, ніщо не загрожує. На цьому наголосили лікарі під час візиту виконуючого обов'язки віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка, виконуючого обов'язки міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького та керівництва Донеччини до Інституту невідкладної та відновної хірургії імені Гусака. Постраждалі повністю забезпечені необхідними ліками.
Троє з десятьох постраждалих гірників на шахті «Північна» перебувають в обласному опіковому центрі. Виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра Юрій Бойко, виконуючий обов'язки міністра енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький та представники обласної влади відвідали гірників.
Председатель комиссии и члены комиссии захотели проведать горняков, это абсолютно нормальное и понятное дело. Кстати, принесли им подар- подарки, гостинцы, это тоже замечательно. Конечно, поднимался вопрос о помощи институту, э, хотя это вопрос стратегический, я имею в виду помощь ожогового центра института, и мы его решаем на уровне страны, на уровне академии, и мы высветили свои проблемы, и теперь сообща будем их решать.
Наразі життю шахтарів ніщо не загрожує. Сьогодні двох з них прооперували. Лікувати постраждалих будуть за рахунок фонду соцстрахування від нещасних випадків.
Э, У нас есть все необходимое для лечения этих пациентов, все лекарства. Мы уже выполнили операции двум пациентам. Будут применены биотехнологии. Э, Мы уже взяли у них участки кожи, чтобы вырастить фибробласты и потом при необходимости закрывать обожженные поверхности. Возможно, до этого и не дойдет, потому что все-таки травмы не такие тяжелые.
Э, У всех состояние средней тяжести. Оно обусловлено в какой-то степени отравлением э, продуктами горения, э, легкими ожогами дыхательных путей. И у двоих э, ожоги второй, третьей степени лица и кистей на площади примерно двенадцать процентов поверхности тела.
Гірники знаходяться в одній палаті. Олександр Князєв у свідомості, ще двоє відходять від наркозу. Чоловіку тридцять чотири, є родина, на підприємстві працює чотири роки.
Заставляли площадку с напарником.
Ну и что, доставляли потом. Хлопок, пыль поднялась, никто ничего не понял. Что, присели, пока не разобрались, где спасатели, ну, пыль, газ. Потом включились. Ну что, пошли, шо, куда? Он говорит, ну, опускаемся вниз, да это, искать свежую струю.
Олександра Князєва, Ігоря Мінікеєва та Юрія Краминського врятував поворот. Загиблі хлопці знаходилися в п'яти метрах від них.
Там молодые ребята были.
Да, молодые. Молодые. Молодые пацаны.
Они, вы знаете, что у них там были семьи, дети.
Конечно, ну что ж мы. Конечно. Все семьи.
За словами лікарів, повністю ліквідовано первинні рани, їх закрили штучною шкірою. За півтора місяці чоловіки зможуть повернутися до роботи. Втім, чи забажають, вони точно не відповіли. Марія Голобокова, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Співчуття родинам загиблих та постраждалих внаслідок вибуху гірників на шахті «Північна» висловили президент України Віктор Янукович, а від імені уряду виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України Сергій Арбузов. Слова скорботи також висловили і очільники Донеччини, голова облдержадміністрації Андрій Шишацький та голова обласної ради Андрій Федорук. У зв'язку з трагедією дев'ятнадцятого лютого в Макіївці оголошено днем жалоби. Загиблих гірників поховають у середу, сім'ям мають надати матеріальну допомогу. Ще одна аварія сталася на харцизькій шахті імені Ткачука, що входить до держпідприємства «Шахтар Антрацит» о сьомій сорок п'ять. Про це повідомляє прес-служба територіального управління Держгірпромнагляду в Донецькій області. На жаль, і ця аварія принесла людські жертви. Наразі на шахті працює слідча група. Також повідомили, що шахта працює в режимі відкачування води, а не видобутку вугілля.
Там маємо дві смерті. Одна смерть працівника сталася внаслідок природна смерть, причина буде встановлюватись, але ж другий працівник дійсно постраждалий внаслідок аварії.
Заворушення у Києві. Активісти захопили будівлю Міністерства охорони здоров'я. Про це повідомляє Укрінформ. Штурмували офіс партії регіонів та намагалися захопити будівлі поблизу Верховної Ради, кидаючи всередину димові шашки. Постраждали під час сутичок як прибічники Євромайдану, так і правоохоронці.
Озброєні незаконні формування, які створювалися останнім часом на Майдані, сьогодні за наказом своїх очільників перейшли у наступ, намагаючись захватити урядовий квартал, застосовуючи силу до правоохоронців і навіть зброю. Ми маємо інформацію про дев'ять Правоохоронців, які отримали вогнепальне поранення. Одного з них вилучена з тіла куля попередня пістолетна. Ми маємо інформацію вже зараз про п'ятдесят чотири госпіталізованих правоохоронця. Це і міліціонери, військовослужбовці внутрішніх військ, Ем Ве Ес України, які зараз вже у госпіталі, а частині ще надається допомога там на місці, будуть госпіталізовані згодом. Злочинці буквально трощать все навколо, це і офіси, і станції метро, знищено декілька одиниць техніки, і вантажні автомобілі, і приватні легкові автомобілі спалені, трощаться і підпалюються і будівлі адміністративні, і навіть житлові будівлі, і правоохоронці, міліціонери, військовослужбовці внутрішніх військ надають допомогу громадянам, які буквально вистрибують з вікон офісів, з вікон своїх квартир для того, щоб врятуватися від цієї біди. Розпочати кримінальне провадження за частиною другою двісті дев'яносто четвертої статті Кримінального кодексу України – це масові заворушення, і за статтею триста сорок вісім – це посягання на життя працівника правоохоронного органу.
За оперативною інформацією, в сутичках вже постраждало більше ста осіб. За кожного постраждалого, за кожне спалене авто і розбите вікно організатори масових заворушень понесуть відповідальність. Генеральна прокуратура вимагатиме найсуворішого покарання як для тих, хто підбурював людей на сьогоднішню акцію, так і для тих, хто організовував та керував ними.
Тим часом пленарне засідання Верховної Ради України так і не вдалося розпочати. Ще зранку вхід до президії з боку спікера Володимира Рибака та віце-спікера Руслана Кошулинського було заблоковано представниками опозиції, оскільки, за їх словами, апарат парламенту не реєструє їхню постанову щодо повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, повідомляє інтернет-ресурс У Ен Ен. У свою чергу у кабінеті Володимира Рибака довгий час тривала нарада з лідерами фракцій, зокрема обговорювалося питання внесення даної постанови до порядку денного.
Я звертаюся з цим до лідерів, до Яценюка, Кличка, до Тягнибока, закликати мітингуючих припинити збройне протистояння. Якщо раніше опозиція застосувала силу по відношенню до сили влади, ну, правоохоронних органів, то це ще можна було пояснити якось. Але сьогодні, коли сила застосовується до того, щоб вимусити депутатів голосувати так, як хоче опозиція, то це вже щось надзвичайне. Я кажу, давайте сядемо за стіл, давайте напишемо план дій, а паралельно будемо писати зміни і приймати нову конституцію парламентсько-президентську. Не можна зробити за один день те, що хочеться зробити. Може, ставиться завдання взяти владу силою?
Політичну ситуацію в Україні обговорили і в Донецьку. Детальніше далі в сюжеті.
У Донецьку провели позачергову колегію облради. Причина для зібрання – обговорення політичної ситуації в країні. Члени колегії узгодили звернення до президента України. У тексті представники облради закликають главу держави припинити агресію у Києві та зупинити конфлікт, який вже перейшов усі межі. У заяві депутати зазначили, що президентові варто проявити твердість та рішучість у діях, аби зупинити нагнітання ситуації. Очільник області Андрій Шишацький схарактеризував дії опозиційних сил та екстремістів як розв'язання справжньої війни. На думку голови облради Андрія Федорука, радикально налаштовані опозиційні сили вже не чують закликів щодо мирного врегулювання конфлікту. На Донбасі ж, як запевнило керівництво області, вистачить сил для недопущення безладу.
Переговорный процесс, или, по крайней мере, в том русле, в котором он идет, он не дает того эффекта, который мы ожидали все. Агрессивные шаги э, могут э, привести только к новой агрессии. Мы э, не можем стоять в, ста- в стороне и не можем стоять, м, э, не предпринимая каких-то адекватных мер на те э, проявления бандитизма, которые сегодня есть.
Я все-таки считаю, что в любом случае можно найти мирный выход. И Верховная Рада – это лучшая площадка сегодня для того, чтобы найти компромисс, остановить радикализм и экстремизм, которые сегодня вышли на поверхность. Я уверен, что у политиков хватит сил и благоразумия, и воли принять взвешенное решение и все-таки остановить кровопролитие.
Звернення до президента члени колегії не вважають марним, адже таким чином вони дали сигнал у суспільство. Саме цей текст покаже позицію обласної влади та ляже в основу рішень центральної. Також керівництво області у зверненні висловило готовність допомогти у переговорних процесах чи якихось заходах, скерованих на врегулювання конфлікту. Катерина Щугарова, Павло Павлов, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Правоохоронці за добу знайшли підозрюваного у вбивстві неповнолітньої дівчинки. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. За даними відомства, у неділю в Червоногвардійському районі Макіївки було виявлено тіло чотирнадцятирічної школярки зі слідами насильницької смерті. Завдяки оперативним діям слідчих вже за добу підозрюваного у скоєнні злочину знайшли та заарештували. Зловмисником виявився двадцятиоднорічний місцевий мешканець, який вже мав судимість. Наразі за умисне вбивство з корисливих цілей чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Чотири пожежі сталися на Донеччині протягом минулої доби. Зокрема, три людини загинули під час займання приватних житлових будинків в Іловайську, Горлівці та Донецьку. Ще один приватний будинок полум'я також охопило у селище Стежківське, що біля Шахтарська. Постраждалого чоловіка з опіками шпиталізували до центральної міської лікарні.
Коливання на валютному ринку України позитивно позначається на експортно орієнтованих підприємствах Донецька. Про це на традиційній прес-конференції розповів очільник міста Олександр Лук'янченко. Втім, говорити про позитивний ефект на економіку всієї шахтарської столиці, яка занадто тісно інтегрована в національну, можна буде лише після стабілізації ситуації в країні. Підняв міський голова і ряд інших важливих питань, серед них стан доріг Донецька та протидія розповсюдженню африканської чуми свиней. Чергова прес-конференція донецького міського голови розпочинається з хвилини мовчання по гірниках, загиблих на шахті «Південна». Коли ж шану жертвам однієї біди віддано, Олександр Лук'янченко піднімає питання про біду іншу, розповсюдження якої намагаються не допустити.
Делают вид, что они работают, а работают на Майдан.
Йдеться про африканську чуму свиней.
Поэтому здесь, здесь я считаю,
Так, за результатами засідання обласної протиепізоотичної комісії прийняли рішення обмежити торгівлю свининою на ринках Донецька.
будет ограничена торговля свининой на рынках, а в торговле в супермаркетах, в торговых сетях, там торговля будет проходить в обычном, в обычном режиме, но будет ужесточен ветеринарный контроль и лабораторный контроль за качеством продукции.
Інша проблема – стан доріг шахтарської столиці, адже випробування зимою вони витримали далеко не всюди. Наразі міський голова доручив вивчити ситуацію, аби з'ясувати, які ділянки потребують ремонту в першу чергу. Водночас запевняє, основні магістралі знаходяться в нормальному стані.
Здесь, где делали в две тысячи одиннадцатом году, в две тысячи десятом, в две тысячи девятом году нигде ничего не поплыло. А там, где делали две тысячи шестой, две тысячи пятый, да. Притом такая зима, когда замерзает и тает, замерзает и тает.
Традиційно не залишили без уваги і питання політичної ситуації в країні, яка вже остаточно пересувається в поле економічне. Зокрема, відповідальність за ослаблення гривні очільник Донецька покладає саме на активістів Євромайдану.
А работают на Майдан.
Адже поки шахтарська столиця працювала, зокрема, лише Донецький металургійний завод за цей час виробив продукції на два мільярди триста мільйонів гривень.
Поэтому здесь, здесь я считаю, что вот те
Деякі інші регіони не надто переймалися наповненням бюджету.
Да, мы имеем э, запас, небольшой запас прочности, но казначейство начинает делить все это дело. Вот те э, произведенную продукцию, которую я назвал два миллиарда, и добытый уголь и все остальное, делится на всю страну. Там, где одни, одни регионы работают, другие регионы делают вид, что они работают, а работают на Майдан.
Пріоритети ж очільника Донецька тим часом залишаються незмінними – забезпечувати спокій в місті та зупиняти будь-які спроби зруйнувати державність України. Гліб Шимовнів, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
На дорогах Донеччини посилено контроль за перевезенням продукції тваринного походження. Аби не допустити випадків зараження свиней африканською чумою в нашій області, правоохоронці контролюють підприємства, пов'язані з транспортуванням, зберіганням, переробкою такої продукції. Крім того, ветміліція, ДАІ та представники ветеринарної медицини перевіряють автотранспорт, особливо в районах, розташованих на кордонах з Луганщиною та Росією.
Силами мобильных групп была проведена отработка две с половиной тысячи объектов, из них э, тысяча шестьсот единиц автотранспорта. Все-таки выявляются нарушения при транспортировке грузов. Данные правонарушители привлекаются к административной ответственности. Составлено двести восемь административных протоколов. Э, Также ликвидировано сто тридцать восемь мест стихийной торговли, составлено сто тридцать семь предписаний.
Тим часом африканська чума свиней дісталася Польщі. сімнадцятого лютого головний ветеринарний лікар країни отримав офіційні результати лабораторних досліджень, які підтвердили наявність зразку вірусу африканської чуми. Про це повідомляє Міністерство сільського господарства та розвитку сільських районів Польської Республіки. Проби були взяті тринадцятого лютого у мертвого кабана, знайденого в муніципалітеті Шудзялова, розташованому в дев'ятистах кілометрах від кордону з Білоруссю. Польські фахівці виявлений вірус пов'язують з епідеміологічною ситуацією в сусідній країні, де спалах африканської чуми свиней фіксується починаючи з липня минулого року. Тож у Польщі одразу була введена профілактична програма щодо раннього виявлення захворювання та підвищення обізнаності населення щодо вірусу. Впродовж цього року ветерани війни отримують соціальну допомогу від держави. Наразі на Донеччині таких понад сто тридцять тисяч людей. Допомогу отримують різну – від доплат за комунальні послуги до нових квартир та автомобілів.
Понад сто тридцять тисяч людей на Донеччині мають статус ветерана війни. Всі вони отримують державну соціальну допомогу. Так, лише торік Донецька область отримала з держбюджету понад п'ятсот мільйонів гривень на доплати за житлово-комунальні послуги. Ще двісті мільйонів було компенсовано за пільгові перевезення в усіх видах громадського транспорту.
Около тридцати тысяч ветеранов войны получили льготы на твердое топливо и сжиженный газ. На это из государственного бюджета область получила около тринадцати миллионов гривен. Э, За счет средств субвенций из государственного бюджета местным бюджетом в течение две тысячи тринадцатого года на проведение капитального ремонта жилья более ста ветеранам области было профинансировано более полтора миллиона гривен.
Отримують ветерани війни і безкоштовне лікування та оздоровлення у санаторіях. Торік було виділено більше двох тисяч путівок на оздоровлення в Алушті, Миргороді, Трускавці, Одесі та Конча-Заспі. Коштами ж обласного бюджету фінансують діяльність громадських організацій ветеранів. Лише торік на їх потреби було виділено більше мільйона гривень. Також з обласного бюджету виділяють кошти і на матеріальну допомогу самим ветеранам.
В прошлом году более ста тысяч э, получили ветераны на постельные принадлежности.
Около двухсот тысяч получили на оказание материальной помощи.
Також ветеранам війни минулоріч було виділено більше двадцяти автомобілів. Допомагають із житлом. Впродовж дві тисячі тринадцятого року ветерани війни отримали від держави сорок дві квартири.
Что касается квартир воинам-интернационалистам, то из государственного бюджета было выделено миллион двести гривен, и за счет этих средств местные органы власти приобретали жилье для воинов-интернационалистов на вторичном, на вторичном рынке, и восемь воинов-интернационалистов получили квартиры.
За словами фахівців, цьогоріч фінансування соціального захисту населення в цілому буде збільшено на двадцять відсотків. Отож, ветерани війни отримуватимуть соціальну допомогу і надалі. Катерина Яковенко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул провів виїзну робочу нараду щодо готовності гідротехнічних споруд до весняних паводків. Цього разу вона відбулася у місті Вишгород Київської області. Олександр Вілкул перевірив готовність Київської ГЕС до проходження високих рівнів води у каскаді Дніпровських водосховищ.
Э, Сейчас э, готова уже свободные емкости во всем каскаде днепровских водохранилищ э, шесть и девять миллиарда кубов воды. В прошлом году через э, всю систему э, было пропущено два миллиарда кубов. Это в два раза больше, чем было в две тысячи двенадцатом году. То есть вся система готова. Кроме этого, значит, по нашей команде э, создана межведомственная э, группировка сил и техники по всей Украине, сорок две тысячи э, человек личного состава, шесть тысяч единиц техники, в том числе более семисот, которые могут преодолевать водные при- преграды, и восемь э, летательных аппаратов, это э, самолеты и вертолеты.
Черговий олімпійський день без медалей. Українські біатлоністки не змогли виправдати покладених на них надій. У жіночому мас-старті на дванадцять з половиною кілометрів Олена Підгрушна та Валя Семеренко посіли лише восьме та тринадцяте місця відповідно. Юлія Джима фінішувала двадцять третьою, а за власницею єдиної української бронзи Вітою Семеренко сімнадцята позиція. В чоловічому акробатичному фрістайлі лише на шосту сходинку вдалося піднятися Олександру Абраменку. Микола Пуздерко – двадцятий. сорок третьою фінішувала в гігантському слаломі з гірських лиж Богдана Мацьоцька, а Софія Власова прийшла останньою в своїй четвірці під час забігів на шорт-треку. І лише двадцятим став Віктор Пасічник на великому трампліні у лижному двобор'ї. Вистава на льоду. В шахтарській столиці розпочався п'ятий етап чемпіонату України з фігурного катання серед дітей. На Донецькій кризі за звання кращого боролися фігуристи з усієї країни.
Справжня театральна вистава розгорнулася на Донецькій кризі. Але це не шоу, це спорт, фігурне катання. І хоча спортсмени ще зовсім юні, свою роботу вони виконують вже професійно та особливо не переймаються через падіння. Анастасія – фігуристка із Севастополя, спортсменка свого життя без ковзанів не уявляє.
Мне нравится, как катаются, красивые движения. Я научилась делать хорошо прыжки, вращения, прокатывать программы.
Донецька команда на цьому етапі найбільша, вона представлена тридцятьма шістьма фігуристами. Дана одна з них. З дев'яти років свого життя п'ять дівчина присвятила фігурному катанню. Її головна мрія – Олімпіада.
Мне все здесь нравится. Исполнение прыжков, вращения, шаги всякие, там дорожки. Все.
В будущем хочешь стать профессиональной спортсменкой?
Да, олимпийской чемпионкой.
До речі, сьогодні на Донеччині фігурне катання – доступний спорт. Гроші доведеться викласти лише за інвентар. Але якщо фігуриста забирають до спортивної секції, то заняття для нього безкоштовні.
Все зависит прежде всего от трудолюбия ребенка, от его желания тренироваться, ну и, конечно, от тренерских способностей. Это очень много разных качеств: координация, вестибулярный аппарат, артистичность. Это, во-первых, красивый вид спорта.
Організатори донецького етапу кажуть, що рівень турніру помітно зростає. Цього року вони чекали більше двох сотень спортсменів, приїхали, щоправда, не всі.
В прошлом году, вот если сравнить, у нас было количество сто сорок пять человек на нашем турнире. В этом году уже сто восемьдесят пять, то есть уже количество растет. Было бы еще больше, но, как обычно, это эпидемия, то грипп, то еще что-то. Вот э, изначально заявка была двести тридцать человек.
Фінальний шостий етап турніру проходитиме в квітні у Києві. Проте календар цих змагань знаходиться ще на стадії узгодження. Данило Ширшиков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Обмежені фізичні можливості футболу не перешкода. Перший міжнародний турнір з футзалу серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату пройшов у Донецьку. Футболісти з України та Білорусі грали за кубок міського голови Олександра Лук'янченка.
Дві мініфутбольні команди з Білорусі та стільки ж з України борються за кубок Донецького міського голови. Хоча ззовні гра виглядає звично, але бігати футболістам не так вже і просто. Адже всі вони люди, які мають ураження опорно-рухового апарату.
Это первый международный турнир э, на Кубок городского головы э, Лукьянченко Александра Алексеевича, который будет проходить у нас в городе Донецке впервые, э, с участием команд э, сборной Белоруссии, футбольного клуба инвалидов Минск, футбольного клуба инвалидов Донбасс, город Донецк и сборная Сумской области.
Такий турнір у Донецьку проводиться вперше, але спортсмени організацією задоволені. Сергій – гравець збірної Білорусі. Футболіст каже, що футбол допомагає йому почувати себе здоровим.
Физическая форма, конечно, поднялась, это однозначно. И, наверное, все ребята что-то почувствовали, какую-то уверенность больше в себе, что мы можем, мы, мы нужны. И Мы чего-то достигаем. Во-первых, это достижение для нас, победа, это наивысшая, наверное, награда в нашей жизни.
Шахтарську столицю на цих змаганнях представляє футбольний клуб інвалідів «Донбас». Вони не лише організатори, але й одні із фаворитів турніру. Із суперниками донеччани вже зустрічались раніше на подібних турнірах, тож їхні слабкі сторони їм добре відомі.
С командами мы с некоторыми знакомы уже, как бы я не ездил, но ребята уже со сборной Беларуси встречались. А я непосредственно ездил с командой, встречался с Сумами. То есть соперников мы, в принципе, знаем, бояться некого. Ожидаем от турнира только победы, наилучшей игры, которую мы можем показать. И, в принципе, все, развиваться будем вместе с этим турниром, прогрессировать.
Всього ж у турнірі беруть участь близько сорока футболістів, грають по два тайми так званого брудного часу. Одночасно на полі по п'ять гравців від команди. Данило Ширшиков, Сергій Чорний, регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Одразу після випуску новин дивіться програму «Сьогодні в студії», присвячену Дню захисника вітчизни та сімдесятій річниці визволення України від фашистських загарбників. Почуєте спогади ветерана Великої вітчизняної війни та дізнаєтеся про соціальний захист військовослужбовців та особливості формування сучасної української армії. Телефон у студії триста дванадцять п'ятдесят вісімдесят. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в середу дев'ятнадцятого лютого очікується хмарна з проясненнями погода, вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від чотирьох градусів морозу до одного тепла, вдень плюс три, плюс вісім. По Донецьку вночі мінус один, мінус три, вдень плюс п'ять, плюс сім. Атмосферний тиск слабо падатиме.